В'їжджаємо в славне місто Кезвік. О, тут озеро є Сімко і більше нічого немає. Така area, така area депресія. От. О, і це я в Кесвіку їду далі. Бачите, у мене зараз нема студентів в автобусі. І я їду і, значить, знімаю цей Кезвік. Ну, бачите, радіо працює весь час, тому я в курсі всіх новин. Це в автомобілі Рам продають траки, тут бачу, станція в них якась є, dealership. Кезвік, Motor Limited називається, бачите? А, такий, кажуть, що тут в цьому містечку саме більше вбивств було. Махає мені, бо я руку тримаю з цим телефоном доверху. Цей чоловік, що збоку стояв, це якісь переводи людей через дорогу. Бо можуть діти йти після школи, тут їх виставляють таких, я потім покажу вам.
Go ahead.
Що я хочу сказати, що тут гарно.
Just letting you know, the grandpa came together. The mom was at work, so the grandpa with mom.
Ми бачимо це озеро зараз тут. О, озеро Сімко. Це я в Кезвіку, така гарна картинка така звідси, щоб дивитися на озеро, любуватися.
Okay, 10-4, I'll shoot that. Thank you.
То я зараз повертаю тут, бо мушу. Бачимо, тут я рибу колись ловив. Нічого такого серйозного, там око. Там щось там трапилося, так, зараз я об'їжджаю.
Radio Toronto gas price update, and predicts the price will drop 4 cents at midnight to $1.26.9 a liter at most GTA stations.
Щось вони копають, да?
8 is 60 seconds, traffic and weather together.
Так, їм треба щось ремонтувати. Бачите, дядьки стоять, написано слово, з одної сторони, другої. Дивляться один на одного і повертають ці знаки. А, ну це так ще хлопці стоять, ну зазвичай, ну літом там можуть бути і дівчата стоять. Ну це таке. Знаєте, всі ці торговельні війни з Китаєм, ну 125% Китай на американські товари і Трамп на китайські 145. Ви знаєте, це торгова війна, це знищення всяких відносин між цими двома країнами. Далі, думаємо, кому це треба. Я не знаю, я не є хтось такий, що дуже так вагомо може про це судити, але Ми знаємо зараз зближення Росії з Китаєм, так? О, чому Китай хоче Америку абсолютно повністю посварити з Китаєм? Ну, beside цих всіх моментів, що там торговий дефіцит, перекос торгового балансу, от, і ми разом з Росією будемо дружити, ми, Америка, я маю на увазі, будемо разом з Росією дружити проти Китая. Це нова ідея в голові у Трампа та його адміністрації, так? От. І Європа нам так сюди, а головне стратегічна потуга буде це з Китаєм в 21 столітті. І тому нам Росія потрібна як союзник, і ми зовсім не переживаємо, що там буде в Європі, в тому числі в Україні. Так як Росія наш головний союзник. А ці переговори, воно похоже на це всі ці тьорки в Москві, в Санкт-Петербургі, в Турції, в Саудовській Аравії. Це все про це. Це не про те, що там щось воно значить більше. А чи з цього щось вийде? Я маю на увазі з цього всього, що вони задумають. Крім того, що це принесе економічно сильну шкоду всім підряд, і Америці, в тому числі, як ми бачимо зараз, економіка, всі фондові ринки летять донизу. От. І скажіть мені, що цей чоловік не працює на Путіна. Скажіть мені, що це в цьому є. Я, звичайно, я це все розумію, але це не робиться ж тако одним розмахом. І я кажу, весь світ в істерії, і обігнали мене. Бо я їду як в автобусі їду, помаленьку. О. І це весь світ опустив таку систему координат, де не знають, що завтра буде, не знають люди, що буде з збереженнями, з курсами, з пенсіонними планами. О, не знають, як війна в Україні закінчиться, не знають в кінці кінців, на чиїй стороні Америка. Ну, ми прекрасно знаємо, що в американського народу на генетичному рівні віра в свободу, віра в демократію, віра в свободу преси, в свободу віроісповідання. От. І це ніяк не може порушити. Якщо хтось попробує порушити, то кінець у нього буде, скоріше всього, плачевний.
От, ми віримо в це, ну, але дивитись за цим всім це не дуже є приємне. Ну, от. Here is a Jacob Point. Так, ми маємо 14 квітня, да? Ні, 14 квітня сьогодні. Ми бачимо, який ще сніг лежить. Це озеро Сімко, Jacob Point. От. Дуже гарно. Продають навіть, <laughs> цікаво. Ще льод стоїть, озеро ще не розмерзлося. Такі види тут дуже гарні, якщо взяти. Бачите, настільки прозора вода. Льод ще плаває, і вода прозора, прозора. Щось там вони вже ловлять. Це проти сонця. Ці дівчата телефон кинули, значить. І це вони зараз хочуть його достати. Це вони достають. Взяли якось цей. І це вони, <laughs> я ще не знаю. Дівчата молоді, крепкі, <laughs> можна вскочити туди було. Це вони лягають, достають телефон.
Sorry, I called you a name accidentally. Well.
Це така рукаста, що цей, так нічого можна штани зняти і залізти в воду. Не? Телефон кинули, сфотографувалися і все. Ну, побажаємо їм удачі.